Тут я на днях задумалась, що мені треба замінити мікрофончик. Я зараз вставлю вам фото, між чим і чим я обираю. У мене є ось такий мікрофон <laughs> no name. <laughs> Ну, не, в нього є назва, але в мене немає собі коробки, і я не можу точно сказати, що це за модель. Він, в принципі, працює непогано. Мені його колись прислали по UGC, я його тестувала, якби, ну, мені все подобається. Але я останній час якби намагаюся озвучувати відео з мікрофонами, і коли я це роблю через додатки по озвучці, я помітила, коли я просто знімаю з мікрофоном на камеру, звичайно, телефона або там TikTok, в принципі, все дуже гарно пише. Там звук іноді, наприклад, якщо через TikTok, як я зараз знімаю, може бути трошки таким нечистим, але в принципі, ну, він непоганий. Особливо, якщо навколо тиша, тобі просто треба якісний звук. Але коли я роблю озвучку, я чую дуже сильні шуми, і таке, знаєте, от коли ти знімаєш на веб-камеру ноутбука <laughs> от відео, оце такий самий такий адзеркалювання звуку йде, дуже неприємне таке ехо. І я подумала, що мені треба якби замінити мікрофон, і мені треба, щоб іще цей мікрофон як співпрацював, ну, коротше, доєднувався до адаптера, щоб я могла доєднати до GoPro. І я зараз залишаю ці мікрофончики, між якими я обираю. Якщо в мене тут є спеціаліст або хто чимось користувався, мені буде приємно, якщо ви поділитесь відгуками. В принципі, якби, да, ChatGPT мені, звісно, помог трошечки, але все одно я б хотіла почути реальні відгуки на кожен продукт і взагалі хто що може порекомендувати. Дякую.